Енеїда. Як український козак Рим завоював, а українська мова вирвалася на волю. Уявіть собі, наприкінці вісімнадцятого століття українська мова живе в тіні. Вона існує на базарах, у селянських хатах, але в серйозній літературі її немає. Видається, що їй назавжди визначили роль простого наріччя. І тут на сцену виходить Іван Котляревський, полтавський дворянин, ветеран війни, а ще масон. Цей освічений і волелюбний чоловік бере античну поему Вергілія, що вважалася вершиною високого стилю, і нахабно переписує її. Замість поважних римських героїв у нього з'являються вусаті козаки, які палять люльки, п'ють горілку і лаються так, що й грецькі боги червоніють. Це був справжній виклик. Замість серйозних битв – колотнечі з кацапами, а замість пафосних промов – яскраві, соковиті діалоги, сповнені народного гумору. А тепер факти, які роблять цю історію ще цікавішою. Котляревський працював над своєю Енеїдою з перервами майже тридцять років. Перші три частини вийшли в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, але повний текст побачив світ лише в тисяча вісімсот сорок другому, вже після смерті автора. Чому так довго? Бо він постійно дописував, шліфував і додавав нові деталі. До того ж, перші три частини поеми були видані без відома самого автора. Поміщик Максим Парпура, який мав рукопис, просто надрукував його в Санкт-Петербурзі. Котляревський був розлючений, але саме цей вчинок дав твору неймовірний старт. За жартівливими рядками та іронією ховалися гострі політичні натяки. Наприклад, багато дослідників вважають, що образ зла Юнона, суча дочка – це не що інше, як сатира на російську імператрицю Катерину Другу, яка знищила Запорозьку Січ, українську Трою. І що найцікавіше, перше видання «Енеїди» настільки швидко стало популярним, що його примірники були в особистих бібліотеках багатьох відомих людей, включно з Наполеоном Бонапартом. Таким чином, «Енеїда» – це не просто пародія, це зухвалий, революційний і надзвичайно веселий твір, який дав українській мові голос, довів її зрілість і відкрив шлях для всіх наступних письменників – від Шевченка до Франка. Це була не просто книга, а справжній культурний вибух, що розпочав нову еру для української нації.